Вітаю! Пропоную провести техніку, яка допоможе тобі повірити в себе та йти до своєї мети. Ці позитивні установки можна слухати щодня. Зранку, поки збираєшся на роботу, чи вдень, коли збираєшся на зустріч, або перед сном. Обирай той час, який буде для тебе зручним. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Будемо робити вдих через ніс, а видих через рот. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс, намагайся вдихати на повні легені, та повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Відчуй, як входить прохолодне повітря до твоїх легенів. Та плавний довгий видих через рот. Відчувай, як тепле повітря виходить з тебе. Добре. Ще один вдих через ніс і видих через рот. Найдовший та найповільніший. Добре, у тебе прекрасно виходить. Зараз я буду проговорювати позитивні установки, а ти повторюй їх за мною. Можеш голос або про себе. Роби так, як буде зручно саме тобі. Вірю в ці установки, бо так воно і є. Ми починаємо. Сьогодні прекрасний день. Кожного дня я маю можливості для реалізації. Мій творчий потенціал зростає з кожним днем. Я мрію сміливо, мої мрії великі. Я йду маленькими кроками до своєї великої мети. Мої бажання здійснюються легко. Я щодня роблю те, що приведе мене до мрії у майбутньому. Моє життя – це мій вибір, і я обираю йти вперед. Я отримую задоволення від того, що роблю. Я успішна, реалізована та щаслива жінка. Мені щастить. Я завжди опиняюсь у потрібному місці та у потрібний час. Чим більше я чую «ні», тим ближче я стаю до того самого «так». Я усвідомлюю свою цінність, моя впевненість зростає.
Я можу більше, ніж здається. Я вірю у себе. Я підтримую себе. Я поважаю себе. Я ціную себе. У мене є все, щоб дійти до своєї цілі. Я творець свого щастя, і сьогодні мій день. Цей день повний можливостей. У мене все добре, і з кожним днем моє життя стає краще. Я не можу бути продуктивною завжди, тому я прислуховуюсь до себе та даю можливість відпочити, коли це необхідно. Я сповнена ідей. Моє тіло сильне та здорове. Моя робота приносить мені щастя та задоволення. Я добре справляюсь зі своїми обов'язками. Мої думки та мрії збуваються, бо я роблю достатньо для цього. Я звільняю себе від стресу. Я на шляху до життя своєї мрії. Мої дії змінюють моє життя на краще. Щастя – це вибір, і сьогодні я обираю бути щасливою. Мої дії спрямовані на досягнення великих цілей. Я підтримую своє фізичне та психічне здоров'я, бо це важливо. Я сама створюю свій успіх. Я слухаю себе та свої бажання. Моя сила велика. Я вірю у себе та свої сили. Я справилась з усім і з цим справлюсь. Я сильніша, ніж я думаю. Я заслуговую на успіх. Я заслуговую на щастя. Я заслуговую на любов та повагу. У мене все вийде. Я пишаюся собою. Я дякую собі за те, що я зробила цю техніку, бо це про турботу про себе.